Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Не просто нам сьогодні, з огляду на те, що все ж таки морози даються взнаки щодо нашої енергосистеми, відключення світла у наших гостей трапляються часто. Тому і наступний гість разом з нами буде телефонним зв'язком, але, сподіваюсь, ми його добре будемо чути. Ігор Тишкевич, експерт програми міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Пане Ігоре, мої вітання.
Добрий вечір.
Чуємо вас добре, і це прекрасно. Почати хочеться, знаєте, із того, що буквально за кілька днів, а саме шістнадцятого січня, починаються так звані спільні навчання білоруської і російської авіації. Про них було оголошено російським Міноборони, і вже, власне, насичують вони білоруські летовища своєю технікою. Коли йдеться про навчання від ер еф, ми розуміємо, що це можуть бути не просто навчання. Анонсовано, що вони триватимуть до першого лютого. Які ваші очікування? Чи цього разу це дійсно будуть просто навчання? І чи можуть вони бути продовжені так само, як все літо продовжувалися навчання на території Білорусі російських військ?
А, дивіться, швидше за все, все ж таки це будуть саме навчання. А, але, як ми знаємо, після а, загроза саме ударів або провокацій, вона з'являється після навчання. А тут питання, що буде на початку лютого. Тому що і зміна в керівництві російського угруповання військ, яке воює проти України, і інші процеси, вони говорять про те, що дуже вірогідна нова, нова активізація загарбників на фронтах. Тому певна небезпека є. Друга частина – це, оскільки це навчання саме авіації, то, звісно, що Україна змушена буде або сконцентрувати, або постійно відслідковувати засобами протиповітряної оборони пересування цих е, літаків, гелікоптерів, які відбуваються на території Білорусі. Відповідно, для Російської Федерації, пам'ятаєте, декілька разів вже прилітав а, літак далекої а, радіорозвідки. Відповідно, для Російської Федерації це також можливість або нагода спробувати знайти місце розташування або дислокації українських засобів протиповітряної оборони, щоб під це спробувати уразити. Тому в будь-якому разі, навіть якщо це просто навчання, ну, говорити, що це є абсолютна безпека, я б не став.
Далі, пане Ігоре, давайте поговоримо про, власне, темпи нарощування західної підтримки а, України. А, тим більше, що розгортається вона доволі активно, принаймні в публічній площині, в заявах.
Історія з танками, зокрема «Леопард» від Німеччини, вона вже набирає такого собі таких форм серіалу. А коли ж нарешті переконають Олафа Шольца, що е, все ж таки треба це рішення ухвалити? Е, якщо от дивитися на шпальти видань, зокрема впливових видань, то видання «Економіст» сьогодні вийшло із доволі таки е, чіткою, чітким меседжем про те, що Путіну не можна давати паузи, не можна зменшувати темпи е, підтримки України, тому що він тільки на це і розраховує для того, щоб знову з новими силами, отримавши певну передишку, е, спробувати атакувати. Е, про це вже пише «Економіст». Але ви, безумовно, аналізуєте загалом е, медіакартину в різних виданнях. Які там бачите тенденції? Чи переважає досі е, лейтмотив про те, що давайте не допустимо ескалації? Або більше вже обговорюється, приміром, світ, коли, яким він буде після програшу Росії?
Ну, світ, який буде після програшу Росії, поки що бореться, скажімо так, не так активно, тому що питання, який формат цього програшу. І цей програш кожна з країн бачить по-різному. І тут е, треба також на це зважати, тому що дезінтеграції Росії, як би нам цього не хотілося, але не бажають більшість наших партнерів на Заході серед іншого. Якщо ж говорити про передачу зброї та нарощування підтримки України, так, такі тренди є, але також треба зважати на дуже цікаву, ну, дуже велику специфіку, тому що якщо ми говоримо про нові зразки озброєння, то, звісно, потрібен, потрібен час на те, щоб українські військові навчилися з ними працювати. І, відповідно, якщо нам, умовно говорячи, оголосили про передачу, ну, припустимо, десяти або чотирнадцяти танків там, з Польщі, якщо це буде, або там певна кількість танків з Великої Британії, це означає, що від трьох тижнів до двох місяців наші військові мають навчатися. Тобто це не означає, що ці танки будуть отут і тепер. І якщо буде нова, нова, скажімо так, нова хвиля постачання після цього, звісно, система та ж сама. Інша справа, що буде легше, тому що є навчання внутрі України. Але це не означає, що ця зброя буде одразу. І станом на сьогодні йдеться саме про те, що було прийнято політичне рішення про розширення номенклатури постачання. І, ну, звісно, нам, нам хочеться, щоб це було швидше, але такі рішення вони приймаються.
Але ми знаємо про численні навчання наших військовослужбовців, власне, за кордоном. І вони, напевно, навчаються не тільки сухопутних операцій, мається на увазі піхотних, але і на техніці, зокрема. Чи може це означати, що строки, про які ви говорите, буде, може бути значно коротшими?
Питання, хто навчається і над чим навчається. Тому що якщо ми говоримо а, системи підготовки, які і табори підготовки, які розгорнуті в Британії, то там здебільшого сухопутні війська. А так, там, звісно, що навчаються серед іншого і на техніці західного зразку, але здебільшого все ж таки сухопутні війська. Якщо ми говоримо про навчання на території Німеччини, там здебільшого були е, е, бійці сил протиповітряної оборони. Так, я знаю, що припустимо, є певна ініціатива, або є інформація про те, що, можливо, десь навчаються українські пілоти. Це також може бути, я не буду говорити, чи так, чи ні. Але питання в тому, що а, саме під а, конкретний вид техніки а, програма навчання, вона розпочинається після прийняття політичного рішення. Я дуже, я маю дуже велику надію, що якщо Польща оголосила про необхідність передачі або плану передачі а, танків а, німецького виробництва, модернізованих Польщі німецьких танків, що наші а, військові вже навчаються. Я дуже а, а, маю велику надію на це, але все одно це певний час.
Які у вас, пане Ігоре, очікування від найближчого, найближчої зустрічі у форматі «Рамштайн», яка має відбутися двадцятого січня?
Ну, про це я вже сказав, ключове питання, ключове завдання для України а, це не тільки не стільки кількість, скільки серед іншого якість. Нам, нам потрібно політичне рішення про розширення номенклатури постачання озброєння.
Дякую вам, пане Ігоре. Ну, власне, от телефоном вийшло, але думку ми почули, і це найголовніше. Сподіваємось, наступного разу і відеозв'язок у нас теж буде, і ще більше вашої аналітики ми почуємо. Ігор Тишкевич, експерт програми міжнародної внутрішньої політики Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку про підтримку, західну підтримку України, її темпи, ну і її масштаби, і її перспективи.